Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам зніму коротеньке відео про міксоматоз і наших кроликів. Я думаю, відео це назву «Мені нічого вже втрачати». І що хочу цим сказати. Зараз я вам покажу, що в мене залишилося після міксоматозу і який експеримент я хочу зробити. Заходимо в наш крольчатник. По самцям все супер. Ця дівчинка залишилася. Там два кролика, друзі. Тут в мене, дивіться, залишили всі пусті майже клітки. Значить, там кроличка залишилась чи кролик. Тут все пусте. На цьому краю тут в мене кролиці з кроленятами сидять, яких майже оцю тільки кролицю затронуло, а цих майже постукаємо, не затронуло. І ця в мене одна кролиця з кроленятами. Одне кроленятко вчора пропало, я даю їм свіжі яблука, це білий налив. І одне надуло, вон пропало, бачите, зараз викину. Я його зразу відсадив. Але, друзі, у нас по-другому я питання знімаю це відео. Ви вже зрозуміли, так як я вже показав, що в мене кроликів майже, майже немає. Що я хочу? Я залишив, дивіться, ви бачите, залишив одне кроленя і залишив, ось бачите, яка кролиця. Вона повністю вся в міксоматозі. Зараз що я їм даю? Я їм насипав комбікорму, але так як я розумію, що в них ця хвороба опухають там горло, опухає всі органи. Я їм оце як насипав, більше не насипаю твердих кормів. Я їм даю сіна і даю яблука. І оце вже другу неділю ось. Та не другу, а можна сказати вже півтори неділі. Оце вони в такому стані. Оце я хочу поекспериментувати і подивитися, що з цього вийде. Чи стоїть залишати цих кроликів, як вони себе далі будуть почувати, чи вони просто зараз оце помучуються, бо я, ви знаєте мою Як правильно сказати, до міксоматозу відношення, моє відношення до міксоматозу. Я зразу тільки хворіють, я зразу їх беру і вибиваю. Не залишаю нічого. Але вирішив залишити оце маму із кроленям і подивитися, що з цього вийде. Чи вона переболіє. Вона проколена в мене. Це в мене кролиці майже 2 роки. Вона в мене проколена 2 рази сумською вакциною. Що від ВГБК, що від міксоматозу. Навіть від міксоматозу я проколював 3 рази повторно їх. Вони їдять яблука, сіно. Корм, ви бачите, вони поки не трогають. Все, і буду дивитися на результат і вам заснімати і покажу. Чи стоїть, як деякі пишуть, що міксоматоз лічиться, чи залічується. Поекспериментуємо і подивимося. І я для себе теж тоді подивлюсь, виберу тактику, чи залишати цю кролицю, яка переболіла, далі на утримання, щоб вона давала приплоди, чи просто їх вибивати зі свого господарства і не залишати їх в своєму господарстві. Так, і ще що хотів вам сказати, друзі, дивіться. Оцей кролик в мене теж перехворав міксоматозом. Ви бачите, да? Зараз я ближче так підведу камеру. На його очі. У нього були запухші очі. І що я робив? Я промивав, зразу вам скажу, чим я промивав. Я промивав дитячою сечею. Більше нічим. І потім закапував глазні каплі. Все. Ніякі уколи, ні в ветаптеку я не їздив. Нічого не робив, думаю, спробую, що з цього вийде. Так само ось і оцю кролицю, яка мені дуже-дуже дорога, це від Маші. То не вона не вкололася сіном, як мені деякі писали, друзі. То вона перехворіла міксоматозом. Тому що такі самі симптоми були і в цього кролика. Біля ок, біля очей. Але дивіться, цей кролик вже, бачите, він їсть і сіно, і їсть і зерно. Теж будемо наблюдати за ним. Оце в мене їх троє залишилось таких. І я буду дивитися, що буде із цим кроликом.